Просто поставити на паузу недостатньо. Так у Польщі прокоментували рішення України щодо зернової суперечки. Речник польського уряду Пьотр Мюллер зазначив, що крок цей, звісно, хороший, але його замало. І, на думку Мюллера, Україні варто було б відкликати зі Світової організації торгівлі скаргу на обмеження щодо її сільгоспродукції. Саме це стане передумовою для покращення українсько-польських відносин. Нагадаю, Україна вісімнадцятого вересня почала оскарження у СОТ дій Польщі, Словаччини і Угорщини після того, як вони ввели одностороннє обмеження на імпорт окремих видів української агропродукції.
Тарас Качка, заступник міністра економіки України, на прямому зв'язку із нашою студією. Пане Тарасе, вечір добрий.
Добрий вечір.
То поясніть, будь ласка, нашим глядачам і нам заразом, чому Україна вирішила призупинити дію своєї, е, свого позову до Світової організації торгівлі, а не скористатися порадою е, польських колег?
Ну, по-перше, це теж не зовсім коректна цитата мого виступу. Я був в Брюсселі два дні тому і зазначив, що ми зараз перебуваємо на стадії консультацій, коли немає сформованої якоїсь панелі арбітрів, яка розглядає спір. Тому насправді в нас, і ми поки шукаємо політичне рішення, ніхто не буде пришвидшувати всі ці речі. Тобто, грубо кажучи, це і є те, що називається там поставили на паузу, тому що ми бачимо, що, можливо, в нас буде вікно можливостей для знаходження політичного рішення, тому що ми говорили про це і з Європейською комісією, і я говорив про це і з Валдісом Домбровскісом, ми з ним зустрілися в Словаччині після того, як він відвідав Україну, україно-словацький кордон. І насправді є робота велика по пошуку рішення. І очевидно, що скарга в СОТ буде втратить свій сенс після того, як польська влада скасує свою національну заборону. Вони це чудово розуміють, але в силу того, що зараз кожна цитата з українського боку сприймається в політич... в контексті виборів в Польщі, то очевидно, що власне речник польського уряду коментував мою, мою відповідь не досить коректно процитовану в польських медіа. Тому насправді ми цей, цей обмін в засобах масової інформації слід сприймати лише в контексті, в контексті виборів, які в Польщі відбудуться через тиждень. Строк на проведення консультацій в рамках СОТ за цей час не завершиться, тому очевидно, що після п'ятнадцятого жовтня в нас буде можливість для нормальної такої міжурядової дискусії. Ми всю, всі пропозиції по врегулюванню цього питання польській стороні передали, і ми скоріше очікуємо реакції на той механізм верифікації моніторингу, який запровадила українська сторона, ніж дискусії щодо скарги в СОТ. Ми завжди вважали, що скарга в СОТ – це остаточний, це останній інструмент у разі, якщо нам не здає, не вдасться знайти е, якогось порозуміння. А головною перепоною для порозуміння є національне рішення розпорядження міністра розвою і технології польського уряду.
Дуже багато критики викликало це рішення позиватися до СОТ. І в Україні, я дивилася в соцмережах, у Твіттері, там був ваш пост «Дбам Про ваше і наше рольництво, тобто про фермерство. І е, одна з думок, яка звучала, е, от у Польщі вибори, ми мали би поставитись до цього з розумінням і просто чекати. Чи могли ми чекати і не подавати заяву до СОТ?
Ну, очевидно, треба розуміти, що в кожної, в кожної сторони є свої інтереси. Тобто польська сторона свої інтереси окреслила, ми теж окреслили свої інтереси. Ми не е, застосували жодних заходів у відповідь, хоча сказали, що застосуємо їх, якщо ситуація не вирішиться. Ми подали скаргу в СОТ, але чекаємо можливості для проведення консультацій і в ідеалі врегулювання цього питання. Ми про це говорили з е, Європейською комісією. Тобто в даному випадку ми не намагалися наступити комусь на мозоль, а лише сказати, що будь-які дії, вони повинні теж відображатися, і ми свій інтерес повинні теж показати. Це не означає, що ми хочемо конфлікту, ми хочемо просто нормальної розмови і нормального вирішення питання, і шляхи цього вирішення ми теж запропонували. Зрештою, ми з вами обговорюємо там питання СОТ, а я ще раз хочу звернутися до питання того, що ми запропонували кожній державі-члені члену окремо з п'яти цих держав і разом для них всіх через Європейську комісію механізм рішення, який вже діє в форматі постанови уряду номер десять двадцять. І польська сторона чудово розуміє, що цей механізм вже є дуже ефективним, і насправді вони би могли скасувати свою національну заборону вже замість цих заяв. Але насправді, знову ж таки, ми з повагою ставимось до всіх процесів, які відбуваються в Польщі, і я особисто не вважаю, що це конфліктна ситуація. Це ситуація, яка просто показує, що ми не готові розуміти дії, які є неправомірними по суті, але це не означає, що ми хочемо якось роз, розганяти цей, цей конфлікт. Навпаки, ми хочемо нормального врегулювання, транзит через Польщу і поступове відкриття цих ринків, тому що нам немає сенсу тримати це.
Пане Тарасе, дякуємо вам за пояснену позицію.
Спасибі, Тарасе.
Тарас Качка, заступник міністра економіки України, був на прямому зв'язку.